Виявляється, Нострадамус ще тоді, задовго до нашого часу, мав передбачення щодо Папи Римського Франциска. За його пророцтвами, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року папа мав би боротися за життя через проблеми з нирками. І, як то кажуть, де зараз той папа?
Папа Франциск, духовний лідер понад мільярда католиків у всьому світі, помер.
Ватикан оголосив цю новину у відеозверненні.
Отож бо й воно, але найцікавіше для нас те, що Нострадамус говорив про війну в Україні. Всім привіт, шановні! Сьогодні буде мега цікавий розбір, ми зачепимо містику, історію і жорстку реальність, яка розгортається прямо зараз на наших очах. Уявіть собі, людина, яка жила п'ятсот років тому у далекому шістнадцятому столітті, писала якісь дивні зашифровані вірші, а потім бам! І вони начебто збуваються в двадцять першому столітті, прямо тут, в Україні. Як так? Це просто неймовірно. А тому говори говорять, і я й говорю, та й даю вам тему для обговорення. Нострадамус, що він казав про війну та долю України? Підписуйся на канал, а якщо ти потужно стоїш на ногах, для тебе є можливість стати спонсором, і твоє прізвище буде в кожному відео. А простим холопом типу мене, власне, бажаю тиснути лайки та дивитись, як вони розмножуються.
Нострадамус пророкує, що війна в Україні може призвести до більшого конфлікту Третьої світової. Велика війна, називає її ясновидець.
Перш ніж ми зануримось у найгарячіші пророцтва, давайте розберемося, хто ж такий цей Нострадамус. Це ж не якийсь там тік-ток екстрасенс чи інтернет-гуру, що передбачає погоду на завтра. Це була дуже серйозна фігура свого часу. Лікар, астролог, аптекар шістнадцятого століття, який жив в епоху, коли наука і містика були тісно переплетені. Він не просто ворожив на картах чи кидав кістки, він стверджував, що отримував свої видіння з небес і свідомо шифрував свої пророцтва, щоб уникнути переслідувань. Адже то були такі часи, коли за надто точні передбачення можна було легко опинитися на вогнищі.
Нам с конца девяностых годов, с начала девяностых годов и на протяжении десятилетий говорили о том, что ни в коем случае, никогда, ни при каких обстоятельствах не будет расширения НАТО на восток.
Интерес. Тем более, что он возникает буквально на наших глазах в виде так называемого расширения НАТО на восток. Так, информацию об этом можно получить из такого пророчества Нострадамуса. Противу красных секты создадут.
Вода, огонь, меч, блок мирный рухнет здесь. На грани гибели те, что в него войдут, только не тот, кто мир разрушит весь. Прежние комментаторы относили это пророчество к двадцатым-тридцатым годам нашего столетия, к периоду между двумя мировыми войнами.
Його головна праця – це пророцтво, збірка з дев'ятсот сорока двох загадкових чотировіршів або катренів. Це не прямий текст, а купа символів, алюзій та міфології, історії астрономічних термінів, іноді навіть змішані мови. І ось що найцікавіше, деякі з них ну дуже нагадують те, що відбувається зараз у наші дні.
Среди пророчеств, которые определяются исследователями как относящиеся к самому концу двадцатого века и началу двадцать первого, можно вычленить обширный цикл, повествующий о пожидающей человечество Третьей мировой войне. Нострадамус указывает на очаги, надвигающиеся на человечество Третьей мировой бойни. Это Ближний Восток, Балканы, а также то, что он называет массы, стянутые к Аквилону. Поскольку под Аквилоном в центуриях всегда выводится Россия, то этот третий из очагов, из трех очагов, и представляет для нас наибольший интерес.
Найцікавіше з книги пророцтва для нас, звісно, про війну. Знаменитий астролог, відомий своїми досить похмурими пророцтвами, багато з яких справдилося, як виявилось, передбачав і війну в Україні. Він говорив, що вона закінчиться через повний фінансовий крах та сильне виснаження ресурсів як у російської, так і в української армії. Тобто, коли вже просто не буде чим воювати далі, повномасштабна війна стане неможливою. Війська обох країн будуть виснажені, а забезпечення ніяке.
Ну, Інститут вивчення війни, я розумію, що це не економічна, це більше військова інституція. Вони вже говорять, що Росія вже не може паралельно розвивати свою економіку і вести війну. Тобто від чогось слід відмовлятись, зрозуміло, що Росія не відмовиться від ведення війни, тому економікою буде жертва.
Такі от дивні речі писало видання New York Post, посилаючись на відому книгу пророцтва Мішеля Нострадамуса. Французький віщун, хоч і не давав конкретних дат, але в тій же книзі, яка побачила світ рівно чотириста сімдесят років тому, є натяки. Там йдеться про Україну і є думки, що це натяк на завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нострадамус описував це так. Тривалою війною виснажилось усе військо, так що не знайдеться грошей для солдатів. Замість золота і срібла у них будуть шкіряні монети, гальська мідь і півмісяць місяця. Ось така цитата з його книги. Що ж означають ці загадкові слова?
Деякі дослідники інтерпретують ці загадки так. Гальська мідь – це, ймовірно, натяк на Францію, а півмісяць місяця, скоріш за все, вказує на Туреччину.
Переговори про мир в Україні сьогодні у центрі уваги всього світу. У Стамбулі.
Є версії, що ці країни можуть зіграти ключову роль або внести свій вклад у перемогу України, або домогтись досягти миру дипломатичним шляхом.
Від початку повномасштабного вторгнення Франція надала Україні більше двох мільярдів євро допомоги. Насправді, з двадцять четвертого лютого Франція стоїть пліч-опліч з Україною.
Але що вам сказати, ось такі от інтерпретації недавно з'явились на росіянських ресурсах. До чого вони ведуть, до миру чи підготовки до поразки, я не знаю. Але тепер давайте справді розглянемо те, що казав Нострадамус про Україну. Тримайтеся, бо зараз ми перейдемо до найцікавішого. Ми розберемо три найяскравіші катрени, які, на думку багатьох, прямо вказують на події в Україні.
Велика війна, називає її ясновидець. Сім місяців велика війна. Люди загинуть через зло. Руан, Евре не повинні впасти перед королем. Ці слова Нострадамуса трактують як посилання на війну Росії проти України.
Північний звір – це Росія? Нострадамус часто згадував про якусь силу, що йде з півночі. Багато хто трактує це як прямий натяк на Росію. Величезну імперію, що розташована на північ від України та більшої частини Європи. І ось так звучить оригінал. Великий очі з півночі підніметься, порушить мир, наповнить світ жахом. Що це нагадує нам зараз? Росія географічно на півночі від України. Це факт. Путін, ну прям класичний вождь з імперськими замашками, який прагне відновити велич імперії. Його дії прямо відповідають цьому опису. Наповнить світ жахом – це ж абсолютно точний опис того, що сталося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Масштабні санкції, енергетична криза в Європі, постійна загроза ядерної війни, шантаж, дезінформація і втрати. Все це тримає світ у напрузі та страху. Збіг чи щось більше? Залишається питання відкритим. Міста у вогні. Нострадамус був майстром моторошних передбачень, умів дядько нагнати жаху. Він часто описував міста, що горять, руйнуються і людей, які страждають. І ці описи, на жаль, дуже точно відображають те, що ми бачимо сьогодні в Україні. Ось що він писав. Велике місто, твердиня, буде спалено, люди втечуть, плач почується всюди.
І що ж відбувається зараз? Маріуполь – це було велике місто, твердиня, яке було повністю знищене російськими військами. Його облога та падіння стали символом жорстокості цієї війни. Харків, Чернігів, Миколаїв, Суми, Одеса, Запоріжжя, Київ – міста, які зазнали масових обстрілів. Їхні житлові квартали та інфраструктура майже зруйновані. Люди втечуть, плач почується всюди. Це трагічна реальність мільйонів українців, які стали біженцями, втратили свої домівки та рідних. Плач дійсно лунає звідусіль. Це не просто поетичні образи, це документальні кадри з новин. Король Заходу проти монарха Сходу. Конфлікт в Україні – це не просто війна між двома країнами, це геополітичне протистояння, де Україна стала полем битви між демократичним Заходом та авторитарним Сходом. І Нострадамус, схоже, бачив і це. І ось що він писав. Коли правитель Сходу зіткнеться з володарем морів, війна буде довгою, кров лине з неба. Що тут нашого? Правитель Сходу, знову ж таки, це може символізувати Росію та її авторитарного лідера, що прагне розширити свій вплив на сході Європи. Володар морів – це потужна метафора для США та НАТО, які мають найсильніші військово-морські флоти у світі та є лідерами вільного світу. Вони надають Україні безпрецедентну військову та фінансову підтримку. Кров лине з неба. Це жахливо, але точне відображення щоденних ракетних обстрілів, авіанальотів, атак дронів камікадзе, які сиплються на українські міста та інфраструктуру. Довга війна. Це, на жаль, найточніше передбачення. Конфлікт триває вже понад три роки і кінця йому поки не видно. Це виснажлива війна до останнього.
Говорит Нострадамус, благодаря союзу Аквилону, Аквилона, Аквилон — это Россия, не забываем, и Югу создастся, значит, определенный союз, блок. И таким образом в России, извините, таким образом в мире будут складываться два блока, в известной степени противостоящих друг другу. Европа, в которой верховодит США с одной стороны, и исламский мир с Россией с другой стороны. Само по себе, конечно, существование таких двух блоков – это еще не причина для конфронтации, но высшие силы неумолимо ведут мир к роковой черте.
Президент России Владимир Путин утвердил закон о ратификации соглашения с Ираном, предусматривающий расширенное стратегическое партнерство.
Звісно, після таких збігів виникає питання, це дійсно пророцтво, чи ми просто підганяємо їх під сучасні події? Скептики скажуть, це ефект шального снайпера. Спочатку стріляєш по стіні, а потім малюєш мішень. Бо Нострадамус писав так туманно, що його слова можна підганяти під будь-яку подію, яка вже сталася. Він писав настільки загадково, що його катрени відкриті для тисячі інтерпретацій. Але є інша думка. Його пророцтва часто влучали в ціль. Наприклад, багато хто вважає, що він передбачив смерть короля Генріха другого французького на лицарському турнірі. Символи повторюються: війни, падіння імперії, руйнування мостів. Можливо, він бачив не конкретні дати, а загальні цикли історії, які повторюються знову і знову. Отже, давайте підсумуємо. Збіги є, їх занадто багато, щоб просто відмахнутися. Ці влучення дійсно вражають, але це не наука. Ми не можемо довести, що Нострадамус буквально бачив Путіна чи Маріуполь. Це скоріше мистецтво інтерпретації. Головне, пророцтво – це не вирок, це не неминуча доля, це скоріше застереження. І вони нагадують нам, що історія циклічна, і людство знову і знову стикається з подібними випробуваннями. Можливо, Нострадамус і не давав нам чітких інструкцій, але він залишив нам потужні образи, які резонують з нами сьогодні. Вони змушують нас задуматись, чи дійсно тіні минулого падають на поля битви сьогодення, і що ми можемо зробити, щоб змінити майбутнє. А на цьому все. На добраніч.